Це просто суцільний марафон ультранасильства.
Ой, ну в сенсі.
Дід коли сідав на скамейку, де сидів там кіт, він вдарив кота за те, що кіт там сидів. Але дід промазав і вдарив собаку за те, що промазав по коту. Собака цапнув діда. Дід потім вдарив бабу, тому що вона на все це дивилася і ржала. Понімаєш?
Ну, синку, ну я думала, це буде гарний, веселий відпочинок в селі. Ну правда.
Да, звісно, гарний веселий відпочинок в селі. Це просто ужас, це суцільний кошмар, мама, ти розумієш? Це просто.
Ти дуже розхвилювався, так? От, тобі погано, синочка, ти просто, ти весь на нервах, ти, мабуть, голодний. А будеш котлетку?
Свинячу?
<laughs> Ну, свинячу.
А, ні. Ні, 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 ні. Вони передали вам Боріка.
Якого Боріка?
Кабанчика Боріка, царство йому тваринне. Дід тебе на початку літа з ним знайомить, ти все літо з ним дружиш, а потім на твоїх очах дід швайку йому в бік.
Ой, Бодя, ну це село, там так прийнято.
На! Прийнято вбивати моїх друзів, мама, прийнято. Прийнято моїх друзів вбивати. Да дід же це просто, це вампіріще, це граф Дракула. Він бере з того синього відра універсального кров з Боді п'є і каже: "Боже, яке вкусне". До мене повертається, каже: "Внучок, будеш черпачок?" Ну це просто суцільний ужас.
А ти, може, ковбаски хочеш?
Ні, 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 ти не розумієш. Вони з Боріка кишку достали і в цю ж кишку Боріка запихали.
Ну, Бодічка, ну.
Мені бабушка каже, типа: "Бодя, Бодя, а будеш холодець? Він як желе. А в желе не повинно плавати очей, знайомих мені очей, мама, ти розумієш, це ужас.